В 34-му винному сеті ми будемо розбирати Nebbiolo у всій його красі. Ми з вами спробуємо його з різних точок П'ємонту, а також одне вино з Ломбардії. І почнемо ми з вами з північної частини П'ємонту. Це апеласьйон під назвою Гаттінара. Виробник Траваліні, це, для Гаттінари дуже великий виробник, він займає половину виробництва Гаттінари взагалі. В ньому 55 гектарів. 2020 рік, 30 місяців витримки в бочці, це 100% Nebbiolo і дуже-дуже незвична пляшка. Зверніть увагу, вона така крива, коса, дуже-дуже незвична. Ну що, давайте відкриємо та скуштуємо. Так, дуже прозорий колір, трошечки з вже помаранчевими такими відтіночками. Цьому вину треба трошечки більше кисню. Аромат ще трошечки закритий, але я вже чую вишню, чую якісь такі чорні дикі ягоди, чую табак, відчуваю таку деревину трошки, такий пиль, знаєте, суха земля така пильна. Дайте йому трошечки часу, щоб воно розкрилось. Відчуваю солодкість якусь. Вже аромат такого ягідного конфітюру. Що у смаку? Ох. Друже, готуйте дуже багато води, тому що вам треба буде освіжати свої рецептори. І обов'язково візьміть якийсь хлібчик, щоб ці рецептори очищати. У смаку воно дійсно таке досить строге, кислотне, терпке, з легкою горчинкою. Терпкість ще дуже молода. Я відчуваю таку трошки зеленуватість таку.
Воно дуже молоде ще. Це такий приклад витонченого, більш традиційного Nebbiolo, якому треба більше років, щоб відкритись. Насправді, якщо ви захочете купити це вино, купляйте його зараз, а випийте, будь ласка, десь років через 5-7 мінімум. Наступне вино називається Карема, Cantina Produttori Nebbiolo di Carema. Це кооператив, який об'єднує майже всіх виробників цього апеласьйону. Це найменший апеласьйон в Італії. Його там всього 18 гектарів. І уявіть, там майже 100 виноградарів в цьому кооперативі. Порахуйте, будь ласка, в середньому у кого скільки гектарів у власності. І дійсно, іншого шляху, як об'єднатись, у них не було. Це теж північ, трошечки західніше, це вже майже Альпи, кордон з регіоном Валь-d'Аоста, більш гірський клімат, перепади температури. І Карему називають одною з найвитонченіших проявів сорту Nebbiolo. Давайте відкриємо і продегустуємо. Колір у Кареми майже такий самий, як і у Гаттінари у попереднього вина. Мені лише здається, що воно трошечки світліше. Це той самий 20-й рік, але вино це було витримано в бочках трошки менше, лише 2 роки. Але зверніть увагу, в ньому теж є вже такі бурштинові відтіночки, як у попереднього, те, про що я розповідав в першій частині. Тобто для Nebbiolo така трошки рижинка дуже властива навіть в молодості. Ароматика така більш яскрава, ніж у попереднього, воно раніше розкривається. Але тут менше стиглих ягід, тут більше такого польових трав, якихось прянощів, димочку, невеличка кількість такого, знаєте, тваринного відтінку, такого твариночки. Це вино, яке виброджувалось на диких дріжджах, тобто це спонтанне бродіння і такі відтінки тваринок, такого скотного двору, в цілому притаманно винам, які чекають на дикі дріжджі. Що у смаку?
Яке ж воно витончене, яке ж воно досить легке для Nebbiolo насправді. Тут більше кислотності, вона така пронизлива, відчувається трошки, можливо, менше терпкості, але я би не сказав, що її тут мало. Таніни тут більш стиглі, менше відчувається зеленості такої, але більше такий, трошки більше солодкості відчувається і довше після смаку, як на мене. Дуже цікаво. У цього вина теж великий потенціал. Я думаю, що теж йому мінімум 5-7 років потрібно буде, щоб повністю розкритися. Але я думаю, що 10-12 взагалі буде ідеально. Але це і наразі теж кайф. Друзі, зараз наступає черга третьому зразку, і він у нас таємниця. Тому зараз спочатку скуштуйте його, продегустуйте, порівняйте з попередніми, оцініть його, сподобалось вам це вино чи ні, і повертайтесь до мого відео. Ставте на паузу, побачимось за декілька хвилин.
A few moments later.
Відкриваємо карти. Отже, третій зразок 34-го винного сету був Бароло. Так, я спрятав одне з найвидатніших вин Італії, найвідоміший апеласьйон П'ємонту і одне з відоміших вин світу під третім зразком. Це Бароло від виробника Манфреді. Це досить великий виробник. 2018 року. Це вино, яке пройшло 2 роки витримки в бочках, воно вже більш доросле, але з іншого боку можна вважати, що це такий більш комерційний зразок. Можливо, він трошечки програє попереднім двом або наступним зразкам. Давайте разом ще раз продегустуємо. Ну що, третій зразок теж прозорий, теж з бурштиновими відтіночками, але мені здається, все ж таки воно більш насиченого кольору, ніж попередній. Що у ароматі?
Тут третинних багато ароматів. Я одразу відчуваю сухе листя, табак, трошки деревини, трошечки землі, деякі натяки на прянощі, польові такі якісь альпійські трави, трошечки здалеку такої фіалки, але ароматика досить цікава. Що у смаку? Це більш потужне, більш насичене вино. Воно одразу так насищає ротову порожнину. Одразу зрозуміло, що це південне Nebbiolo, а воно дійсно трошки менш кислотне, так, набагато більше тіла, терпкість, вона є, і вона достатньо присутня, як для Nebbiolo. Я можу сказати впевнено, що це такий зразковий бароло. Дійсно, не можна сказати, що це топова штука, але він досить достойний. Гарний такий сухий післясмак, знаєте, відчуття такого чорного чаю насправді, трошечки навіть перезавареного. Клас! Прикольна штука. Якщо ви перший раз куштуєте бароло, вам пощастило, це те, як пишуть про нього в підручниках. Тобто класичний, зразковий, класний. Далі йдемо без таємниць. Ми переміщаємось в Ломбардію, в сусідній регіон, в апеласьйон під назвою Вальтеліна. Це теж славетний апеласьйон для Nebbiolo, але він там називається Ск'яванеска. Це, звісно, нормальна історія. Чому? Тому що, як ви знаєте, Італія довгий час була роздроблена, і навіть між П'ємонтом та Ломбардією був кордон. Це були різні країни. І не дивно, що сорт, який з'явився за декілька століть до роздробленості, має назву різну в різних місцях. Ск'явенаска.
Цей сорт дуже поважний, основний в Вальтеліні від виробника Арпепе. 21 рік, це Росса ді Вальтеліна, тобто там вважається, що це типу друге вино з більш молодих виноградників, але менш якісним, точніше менш крутим воно не буде. Давайте його продегустуємо. Клімат в Вальтеліні майже, дуже схожий з місцями, такими як Карема, як Гаттинара, тобто дуже серйозний альпійський вплив. Перепади денні, нічні дуже великі, сніжна зима, ось там кам'янисті ґрунти. Колір тут теж прозорий, але тут менше бурштинових відтіночків. Воно на рік молодше попередніх перших двох, але, ну, звісно, вони вже тут є, але воно виглядає більш молодше. Аромат одразу майже кидається до тебе до носа, він більш яскравий, він більш солодкий. Тут відчувається вишня, відчувається ожина, а також, звісно, відчуваються класичні для Nebbiolo такі трошки табаку, трошки листя сухого, трошечки фіалки, дуже такий глибокий, цікавий, різноманітний аромат, трошечки землі теж. Що у смаку? Перше відчуття, воно більш солодке. Тут забагато кислотності. Мені вже насправді трошки важкувато говорити, тому що це вже четвертий зразок. У мене ротова порожнина вже вся в терпкісті, водичка <laughs> тут вже не дуже допомагає. Ось. Але солодкість я теж тут відчуваю. А тут дуже класний такий післясмак, він поєднує собі трошечки терпкості, трошечки такого завареного чорного чаю, але і, знаєте, трошечки як полуничний Але такий трошечки полуничного після смаку, знаєте, як чай з полуницею, з сушеною полуницею. Прикольно. Дуже цікавий зразок. Як на мене, він найяскравіший з усіх, що ми зараз з вами продегустували. Дуже цікаво. Звісно, я не можу сказати, що це прям мій фаворит. Мені дуже сподобався зразок з Кареми, Травеліні класний, Бароло достойний. Дійсно, всі зразки попередні теж дуже цікаві, але вже можна зрозуміти, що Nebbiolo при всіх схожостях буває дуже різним. І це круто. Останнє п'яте вино – це Барбареско. А якщо Бароло називають королем італійських вин, то Барбареско – це королева італійських вин. Обидва апеласьйона знаходяться досить поруч один між іншим, там десь менше 20 кілометрів. Але Бароло трошечки більш південніше. І дійсно вина з Бароло більш яскравіші, більш такі насиченіші. Але Барбареска – це витонченість, це елегантність, жіночість, резерва. Тобто це означає, що воно довше витримувалось в бочках 2018 року. Давайте дегустувати. Це той же знайомий колір, дуже схожий на Бароло, але тут бурштинових відтіночків, мені здається, трошки більше. Аромат тут теж дуже класний, такий сушона полуниця, вишня, такі солодкі відтіночки, трошечки пилі, трошечки фіалки, ароматика дуже цікава. Вона така досить класична для Nebbiolo, але більш концентрована, мені здається. У смаку нагрібає танінність, терпкість. Мені здається, що мої рецептори вже настільки втомили, що майже ігнорують це відчуття. Але останнє вино мені нагадало, що Nebbiolo взагалі-то дуже терпкий сорт. І ось тут, мені здається, одна із найбільших кількостей танінів серед усіх п'яти. Не дивлячись на те, що це все ж таки вже шестирічне вино, резерва, яка там пройшла витримку, а Саротта досить такий відомий, досить великий виробник.
Він робить, ну, він спеціалізується на декількох там різних винах. Він виробляє і Бароло, він виробляє там Гаві по всьому П'ємонту, по південному П'ємонту він досить багато чого робить, навіть Асті. Ось, але це Барбареска, насправді я би не назвав його більш жіночим, ніж Бароло, який ми до цього куштували. Він досить потужний, харизматичний і, мені здається, навіть трошки яскравіший, ніж Бароло. Досить прикольно. У нього потенціал ну, такий досить великий. Мінімум ще 10 років воно точно проживе і навіть розкриється і стане ще краще. Клас. Друзі, дякую вам за те, що ви замовили 34-й винний сет. Я сподіваюся, ви відкрили для себе щось нове, розкрили Nebbiolo з різних сторін, познайомились з ним поближче. І сподіваюся, що до улюблених вин додалось щось із тих, що ви сьогодні скуштували. До нових зустрічей!